Добрий ранок всім присутнім. Перш за все, я хочу зазначити дуже велику актуальність цієї освітньої програми, бо взагалі спорт – це перш за все представництво і нашого університету, і України на міжнародній арені. Спортсмени виборюють призові місця, перші місця на міжнародних змаганнях різного рівня, та й на всеукраїнських змаганнях теж. Тобто це бренд нашого університету. І крім того, це ще і здоров'я людей, бо взагалі рівень фізичної активності – це головна умова, що впливає на рівень здоров'я населення. І саме тому наукова робота в цьому напрямку зараз є дуже важливим питанням. Особливості освітньої програми «Фізична культура і спорт» у відповідності до стратегії Харківського національного педагогічного університету. Ну, тут я хочу зазначити, що оскільки і стратегія педагогічного університету спирається на філософію Григорія Савича Сковороди, ми теж в своїй освітній програмі теж ми спираємось на ту ж саму філософію. Тобто це спрямованість на якісну фундаментальну, теоретичну і практичну підготовку самостійного науковця в галузі фізичної культури і спорту. Тобто це розширення діапазону знань і в сполученні з поглибленим вивченням своєї спеціальності. І крім того, ще у нас є таке спирання на індивідуальний підхід до навчання і до тренування наших здобувачів. Бо Сковорода теж він дуже наполягав на спорідненій праці, на тому, щоб у людей був якийсь стимул навчатись, вони повинні вчити і робити те, що їм більше всього до душі, більше всього до того, з чим вони прийшли в цей світ, з якоюсь місією своєю. От. Ну і саме тому унікальність нашої програми Перш за все, спирається на створення нових наукових напрямів в тісній інтеграції з європейським та світовим науковим співтовариством. Це головне завдання, і на це все спрямовані і всі інші пункти унікальності освітньої програми, тобто це створення технологій інтегрального розвитку людей різних вікових і соціальних груп, індивідуальний підхід до навчання і тренування в галузі фізичної культури і спорту, оволодіння методами системного підходу, моделювання багатовимірних статистик для аналізу і отримання нових знань в галузі фізичної культури і спорту. Перш за все, ми намагаємось, щоб наші дисертації та навіть і магістерські роботи були такими, щоб їх не соромно було показати десь у європейських країнах чи в інших якихось країнах, щоб вони відповідали всім цим вимогам. Перш за все, це повинно бути аналіз літератури на основі передових наукових журналів, це Web of Science, Scopus. Ми вимагаємо, щоб було 80, а то й 90% джерел саме з цих баз ще й за останні роки. Це перше. По-друге, це відповідність всім вимогам, які в Європі ставляться і взагалі в науковому просторі світовому до наукових робіт. Це експериментальна база. Потрібне, перш за все, залучення якихось інструментальних методик, тобто не тільки, щоб це було анкетування або аналіз там навчання, або там щось там таке, щоб це обов'язково було і були якісь інструментальні методи. Потім ретельна математична обробка, ретельний статистичний аналіз. Це програма SPSS, це лідер серед сучасних взагалі програм статистичної обробки. Те, що стосується технологій інтегрального розвитку, це ми сполучуємо в наших дослідженнях розвиток інтелектуальний, емоційний, духовний з фізичними якостями. І це така спрямованість, я над цим працюю вже понад 30 років. Це були спочатку це були гімнастики у віршах для дітей, потім для дорослих, і зараз це вже інтеграція в спорт. Зараз це Виходять роботи з рекомендаціями, вже перевіреними, вже втіленими в практику, рекомендаціями щодо поєднання розвитку як професійного, якщо це студенти чи учні, наприклад, якихось спеціальностей, не пов'язаних з фізичною культурою, і розвитку фізичних якостей. Бо зараз для того, щоб бути успішним в світі, потрібно мати дуже добру фізичну підготовку і потрібно мати навички весь час цим займатися. Індивідуальний підхід. Ми підбираємо так і теми, щоб вони були щоб вони підходили до людини, яка до нас прийшла в аспірантуру чи в магістратуру. Це, перш за все, повинно бути пов'язано з його видом спорту, з його якимись надбаннями попередніми і так далі. Взагалі, це дуже важливий такий компонент, індивідуальний підхід, бо індивідуалізація – це майбутнє і освіти, і фізичної культури, і спорту. Оволодіння методами системного підходу. Що це таке? Це аналіз показників різних, аналіз і когнітивних показників, і показників фізіологічних, тобто функціонального стану, і психофізіологічних, і підготовленості з боку виду спорту. Це поєднання в таку їх систему за допомогою методів багатовимірного аналізу. Тобто це все за застосуванням математичних методів обробки результатів. От. Ну і з унікальності нашої програми, з компонентів унікальності, випливають компоненти, освітні компоненти. Ну, перш за все, це компоненти циклу загальної підготовки. Взагалі, це вивчення філософії і іноземної мови. Я вважаю, що це дуже вірно підібрані компоненти загальної підготовки, бо філософія – це здатність до такого поглибленого аналізу і сприйняття Всесвіту, і загальних якихось законів природи і людського суспільства. А англійська мова і взагалі, чим більше іноземних мов знає людина, тим краще вона буде орієнтуватись в сучасному науковому просторі. Зараз загально прийнята англійська мова, і це дуже вірно, що англійська мова є обов'язковим компонентом загальної підготовки. Компоненту циклу професійної підготовки. Це загальноосвітні, загальні основи теорії та методики фізичного виховання і спорту, теоретико-методичні основи наукових досліджень, організація та проведення експериментів. Тобто це те, що стосується циклу професійної підготовки і компоненту циклу науково-дослідної підготовки. Це, на мій погляд, найважливіший аспект в підготовці здобувачів, бо написання дисертації – це взагалі є, мета, так скажемо, навчання в аспірантурі. І до цього входить інформаційне забезпечення науково-дослідної роботи фізичного виховання і спорту. Це робота з сайтами, пошук літератури в базах Scopus, Web of Science, PubMed. PubMed – це наукова база з медичних досліджень. Туди також входять дослідження з фізичної культури і спорту. Вона безкоштовна і взагалі вона включає більшість статей також з Web of Science і Scopus. І це робота з різними комп'ютерними програмами, з сайтами журналів, бо взагалі зараз, щоб завантажити статтю в журнал, вже треба прикласти зусиль. Ну і ще один компонент є тут, це підготовка до написання статей в Scopus і Web of Science. За результатами наших випусків попередніх я можу проаналізувати, починаючи з 2019 року. Це була Шепіленко Тетяна Валерівна, це була Уварова Анастасія, Євтіфєєва Ірина і зараз виходить на захист Гармаш Ірина.
В них в усіх повністю всі наукові праці, основні наукові праці складено з праць, з публікацій в Scopus і Web of Science. У Ірини Гармаш зараз там всі публікації – це категорія Q2, Q3, які зараховуються одна як за дві. В інших здобувачів там теж були публікації такого рівня, і в них їх було більше навіть, по 5, по 6, і в Шепіленко навіть їх було 7 чи навіть 8 таких статей. От, тут показана структурна логічна схема взаємозв'язку освітньої і наукової складових. Коротко скажу, що взагалі вся освітня складова підготовки здобувачів, вона спрямована на головну мету, на написання дисертації. І тому взагалі всі предмети побудовані таким чином, щоб людина, яка їх вивчає, могла щось взяти для себе з боку того, щоб написати дисертацію, щоб провести якісне дослідження, щоб проаналізувати отримані результати, щоб зробити висновки і взагалі успішно захиститися. Інформація про контингент здобувачів. Я отримала цю спеціальність, третій рівень 0,17, менше, чим рік тому. Тобто наприкінці квітня 2023 року я стала і гарантом цієї освітньої програми, і моя кафедра отримала цю програму в якості випускної кафедри за цією освітньою програмою. Так сталося. І щодо здобувачів, ось у нас четвертий курс, це набір 2020 року, один здобувач, третій курс, два здобувачі, це набір 2021 року, це не ми набирали, але керівники ж там, ну, з нашої кафедри. З третього курсу зараз залишився один здобувач, інший пішов, перевівся якось на 0,11. Тобто на третьому курсі зараз один здобувач, набір був два, а зараз там один залишився. Ірина Гармаш зараз з третього року навчання, вона зараз виходить на захист.
В неї вже подана об'ява в НАЗЯВО 8 січня. Тобто ми чекаємо до 8 лютого і вже будемо збирати рецензії і відгуки опонентів. Але на перший курс, тобто у 23-му році вже був вступ в кількості 7 осіб, 6 на денну форму навчання і 1 на заочну форму навчання. З боку профорієнтації, ну, ми так нічого не робимо. Це просто вони самі так ось вони йдуть, і як тільки вони дізналися, що аспірантура перейшла на нашу кафедру, ось такий ось наплив. От. А так, щоб когось спеціально агітувати, то я нікого не агітую, бо я розумію, що це дуже-дуже відповідально. Але 7 осіб цього року до нас вступили при ліцензії 10. От. Я хочу зупинитися окремо на двох пунктах самоаналізу. Це визнання результатів навчання, отриманих у неформальній освіті, і на міжнародних зв'язках, на міжнародній співпраці. Приклад: Гармаш Ірина Анатолівна, я про неї казала, вона третього року навчання, зараз здобувачка. Вона проходила курси і в неї багато цих сертифікатів. Ну, ось приклад, це один сертифікат на 40 годин вона пройшла курси з фізичної терапії і інші курси на 4 години. Ми їх зарахували в предмет за вибором медико-біологічні основи фізичної культури і спорту. І ще один предмет там був фізіологічні, біомеханічні і психофізіологічні основи фізичної культури і спорту. От, ну, тобто неформальна освіта в нас є і вона враховується. Далі я хочу вам трошки розповісти про наші міжнародні зв'язки. Це приклад, це щорічно ми проводимо міжнародну наукову конференцію Health Selfing Technologies, Rehabilitation and Physical Therapy. Тобто це конференція, яка проводиться щорічно, в ній приймають участь представники різних країн світу. І вона В цьому році вона проводилась повністю на англійській мові. В ній взяли участь понад 200 учасників. Учасники були, правду кажучи, в більшій ступені з України, але доповідачі були 8 доповідачів з 6 різних країн світу. Двоє було з Індонезії, двоє з України, один був з Польщі, ось оцей Олександр Скалій, був представник Словакії і Німеччини. Ось отакі ось були у нас представники, всі вони доповідали на англійській мові, і все було, ну, досить цікаво. Кожна доповідь викликала велику дискусію, і потім всі писали мені такі дуже приємні вдячності, що конференція була дуже цікавою. От, це був перекладач у нас Козін Сергій, випускник нашої аспірантури 2022 року. Він перекладав питання і відповіді. Ось це ось програма конференції. Тут ми бачимо представників різних країн світу, 8 їх всього було. От, це ось такі були сертифікати у нас. І це де публікуються матеріали конференції. Це журнал Health Self in Technologies, Rehabilitation and Physical Therapy. Він також має таку ж саму назву, як і конференція. Там були опубліковані статті. Я хочу сказати, що ми запустили ще два журнали. Це ось оцей з конференції. Зараз він уже входить в 10 баз світу. Вже подали заявку і в DOAJ, і в Scopus, і в Web of Science. Але там, поки воно пройде різні етапи рецензування, чи пройде, чи не пройде, те ще, ну, таке ще. От, але така ось справа в нас і відбувається. Другий журнал Health Technologies. Цей журнал також відбувається в 10 базах світу і зараз теж подано заявки. Кстати, ці журнали були зареєстровані у Національному агентстві мовлення і телебачення 18 січня. Були зареєстровані ці журнали.
Ну і також матеріали конференції частково, дуже-дуже вибірково були опубліковані також в журналі, який зараз входить в базу Scopus, категорія Q3 Health Sport Rehabilitation. Зараз в цьому журналі вже прийнято статті на 2 роки вперед. Тобто зараз вже приймаються статті на перший випуск 2026 року. І взагалі більша частина статей зараз вже відхиляється. Платформа зараз дозволяє зробити ось отаку ось секцію, називається Article in Press. І там, якщо ми туди зайдемо, то там ми побачимо, що вже багато статей прийнято, але вже на них можна посилатись, вже вони доступні в PDF-форматі і в інформації, і вже навіть на них можна посилатись, інтернет їх бачить, Google Scholar їх бачить, і на них вже можна посилатись. От, ну, і тому що цей журнал вже дуже перевантажений, ми запустили ще два журнали. От, ну, на цьому все. Ми вважаємо, що майбутнє України за міжнародною співпрацею, за підвищенням креативності населення, зміцненням його здоров'я і інтеграції в міжнародний науковий простір. Дякую всім за увагу.